Скажіть мені, будь ласка, яка вартість квадратного метра за цією програмою?
За цією програмою середня вартість квадратного метра составляє 6150 гривень.
6150 гривень. Сьогодні, їдучи на сесію, я зайшов в ліфт власного будинку. 3600 за квадратний метр ДСК пропонує. У мене запитання, чому ми купляємо за 6100?
Це з оздобленням.
Це секундочку, Олександр Петрович, я задаю питання вашому заступнику. Щодо, звичайно, без оздоблення. Ну ми ж розуміємо, що оздоблення ще якусь певну кількість коштів потягне. Але не 3,5 тисячі гривень. От вчора ми з вами вели дискусію щодо цього на комісії. Я вчора спеціально прийшовши з комісії, подивився щодо ціни на ці квартири. За 5,5 тисяч гривень за квадратний метр можна купити квартиру.
Де?
Звичайно, не в центрі, але не на околиці.
У нас
Мы как бы занимались этим вопросом и ко мне обращались за консультацией, где же можно приобрести. И все объекты, которые были по цене там, 5, там, 4 тысячи гривен, да, они находились за пределами просто города. То, что Супруновка у нас, да, она не входит в эти границы, как бы можно приобрести там дешевле, можно приобрести возле психбольницы, Терешки, да, но все эти объекты недвижимости, они не попадают под ту категорию, под те условия, которые выставляет государство для приобретения жилья афганцев.
Терешки. Зрозуміло. Квартири ми у ЖКХ за кошти держави повинні купити в цьому році. І в цьому році будинок повинен бути зданий в експлуатацію. Тільки в цьому році. ДСК сьогодні пропонує, теоретично пропонує квартири по 3600, але у них тільки-тільки вони закінчують викопувати котлован в блочному домі на Марії Башкірцева. Це 3600 без оздоблення. Розумієте мене? Значить, ця ціна, чому така ціна? Тому що сьогодні треба купити ці квартири до Нового року. Область теж купляла квартири, теж по такій самій ціні. Тому ми сьогодні ціну не перекрикуємо. Але це квартири будуть з повним ремонтом. З повним ремонтом. Просто щоб ви зрозуміли. Я думаю, ви розумієте, що ці кошти – це квартири для афганців і для чорнобильців. Це кошти із державного бюджету.
І міського також.
Тому, да, і трохи не вистачає, трохи те, що не вистачає, ми додаємо трохи з міського бюджету. Але ці афганці і чорнобильці проживають у місті Полтава. І квартири будуть куплені у місті Полтава. І оце на 13 чи на скільки квартир у нас здвинеться черга на цих людей, які потребують житла. Я думаю, всім зрозуміло. А що стосується, ми можемо словами грати, і на сьогоднішній день я за що саме більше переживаю, що у нас по ДСК, можливо, завтра, післязавтра розпочнеться процедура банкрутства. Тому цей котлован, який вони копають, вони його вже розпочали будівництво цього будинку, по-моєму, як не півроку назад. І це вони вже півроку на Марії Башкірцева стоїть цей котлован. І нічого не будується, а тільки намагаються зібрати кошти по 3600. Розумієте мене? Тому краще синицю в руках, ніж журавля невідомо де.